Всім вітання, друзі! Цю середу починаємо разом. Ранок вдома для вас сьогодні проведемо ми, чарівна Ірина Хоменко та Костянтин Октябрський.
За роялем маестро Руслан Шукюров, а на кухні за головного кулінарний експерт Чаба Бакош.
Протягом найближчих двох з половиною годин познайомимося з професією коментатора аудіоопису.
І дізнаємося, навіщо зірка серіалу «Секс і місто» нещодавно приїздила в Молдову.
Поговоримо про економічний форум лідерів країн з вісі зла.
Та про те, як вчені друкують донорські органи на три де принтері.
Зустрінемося в студії з українською чемпіонкою фрідайверкою.
Та отримаємо пізнавальну інформацію від нашої фінансової консультантки з приводу економічної рецесії.
Дякуємо нашим захисникам за кожний новий ранок вдома. Починаємо. На календарі п'ятнадцяте листопада. Сьогодні Всесвітній день ресайклінгу, сортування сміття і вторинної переробки сировини.
Може здаватися, що зараз питання екології не на часі, бо є нагальніші.
Угу.
Але, на жаль, поява нових проблем не скасовує старих.
Запчастини для дронів з переплавлених пластикових пляшок та розписані гільзи від відстріляних снарядів – це той ресайклінг, про який ми часто розповідаємо в етері.
Але окрім специфічної переробки вторсировини військового часу, залишається актуальною і переробка звичайної макулатури, металобрухту, органічних відходів. Кожен з нас маленькими кроками докладає зусиль до порятунку планети від засмічення і виснаження ресурсів.
Про інші свята і події цього дня, п'ятнадцятого листопада, у нашій рубриці «День в історії».
п'ятнадцятого листопада тисяча чотириста дев'яносто другого року з'явилась перша письмова згадка про тютюнопаління. Дивний звичай індіанців з острова Сан-Сальвадор у своєму щоденнику описав іспанський мореплавець Христофор Колумб. Кожен з аборигенів робив по три-чотири затяжки, випускаючи дим через ніздрі, відзначав він. Першим європейським курцем став один із членів експедиції Колумба Родріго де Херес. В Іспанії, куди моряки завезли тютюн, чоловіка навіть запроторили до в'язниці на три роки, адже налякані димом вважали, що у нього вселився диявол. Вже у сімнадцятому столітті тютюнопаління стало популярним не лише в Європі, а й на інших континентах. Проте з часом з'ясувалося, що тютюн чинить згубний вплив на здоров'я людини. За даними ВООЗ, щороку у світі від нікотинової залежності помирає майже вісім мільйонів осіб.
Цього дня тисяча дев'ятсот четвертого року була запатентована бритва зі змінними лезами. Її винайшов американець Кінг Жилет. Під час чергового гоління його дуже розлютила бритва, що притупилася, тож чоловік вирішив удосконалити пристрій. Жилет витратив на це шість років. Спершу ноу-хау продавали за п'ять доларів, тож придбати новинку мав змогу не кожен охочий. Згодом ціна знизилась, і бритва зі змінними лезами стала незамінним пристроєм у догляді американських чоловіків. сорок вісім років тому відбулась перша зустріч лідерів шести найбільш економічно розвинених країн світу – Великої Британії, США, Італії, Німеччини, Франції та Японії. Зустріч ініціював тодішній президент Франції Валері Жискар д'Естен. Присвячена вона була економічним проблемам і тривала три дні в містечку Рамбуйє поблизу Парижа. Через рік до вищезгаданих держав приєдналася Канада. Зустріч поклала початок регулярним засіданням так званої «Великої сімки». джі сім – це неформальний міжнародний клуб. Незважаючи на те, що його рішення не мають юридичної сили, щорічний саміт лідерів країн – важлива політична подія. А яким буде п'ятнадцяте листопада дві тисячі двадцять третього року, залежить від кожного з нас.